У світі Толкіна є постаті, чия тінь лягла на цілі епохи. Однією з них був Саурон. Він не був найбільшим серед богів, але став найбільшим тираном. Це історія падіння учня, який перевершив свого вчителя у хитрості та жорстокості. Саурон був Майя, духом меншого рангу, ніж Валар. Його справжнє ім'я було Маїрон, а він служив Аулє, богу ковалю. Саурон володів майстерністю творити та упорядковувати. Він любив порядок, але з часом це прагнення обернулось на жагу контролю. Мелькор побачив у ньому здібності і спокусив його владою. Саурон став його вірним слугою, головним лейтенантом і правою рукою. Якщо Моргот був вогнем хаосу, то Саурон став холодним розумом і стратегією темряви. Коли Мелькора було вигнано, Саурон не зник. Він узяв спадщину вчителя і перетворив її на власну силу. Тоді він почав будувати свою імперію страху. У його серці не було пристрасті хаосу, як у Моргота. Він прагнув абсолютного контролю. Найбільшим творінням Саурона стало єдине кільце. У нього він вклав більшу частину своєї сили, зробивши його серцем власного буття. З кільцем він панував над іншими кільцями влади та підкоряв волю ельфів, гномів і людей, але водночас він зробив себе вразливим. Саурон зазнавав поразок, але знову і знову повертався. Його дух був невмирущий, поки існувало кільце, і навіть після знищення кільця його тінь залишалась у світі як символ влади, яка розбещує. Саурон – це втілення архетипу тирану, подібно до Сета у єгипетській міфології чи до Гедеса у грецьких легендах. Він став темним володарем, що панував страхом. Його історія – це нагадування, що найбільше зло не завжди народжується у хаосі. Часом воно починається з прагнення порядку.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.